Hello guys, мікрофон завжди Sky та всіх на каналі. Сьогодні ми будемо відкривати ба- банер Флори, звісно ж, на моєму аккаунті, але трошечки в новому форматі. Емоції в цьому відео будете слухати не тільки мої, а ще й людей, які зі мною відкриваються. Одразу спойлерити цього на старті не буду, далі всю нарізочку взагалі з відео ви побачите. Відео — це лише перша частина цього повного відео вийде, бо в першій частині ми подивимося саме на моє відкриття, і друга частина вже відео вийде, вона буде трошечки більше, десь пізніше, може через пару днів, де ми побачимо загальне відкриття. Про все це ми дізнаємося і будемо відкриватися. Перша частина — це про моє відкриття Флори. Я, я думаю, ви згадалися по обкладинці, це будуть просто такі от емоційні гойдалки. Ну, далі ви все побачите, просто не буду нічого казати, спойлерити, бо той Sky, який зараз записує вступну частину, він вже знає, що це буде, тому той Sky, який відкриває крутки, в нього будуть емоції прямо на обличчі написані, тому ви все дізнаєтесь самі і як воно пройде. Сьогодні у нас в гостях Кеп, це у нас якраз таки молодий блогер і, в принципі, відомий гравець із старих сезонів. Кеп, привітайся.
Привіт, Влад, е, привіт, Вадим, привіт, е, глядачі.
Сьогодні ми разом з ним і ще разом з нашим гравцем, в принципі, нашим і підписником, і теж ми нього багато разів відкривалися. Це у нас Вадим. Вадим теж привітайся з усіма.
Так, привіт, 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 Влад, привіт, Кеп.
<laughs> Да, привіт всім. Будемо відкривати сьогодні крутки, а як саме вони пройдуть, ви вже побачите далі продовження відео.
Розказуй, що, що хотів би.
Ух. Ні, ну, думаю, багато хто, в принципі, буде знати, та і ви всі пам'ятаєте, що, думаю, саме очікуваний мій герой вже скільки років — це дубль Флори. <laughs> Надо її забрати, це по-любому.
Так, так, це точно.
Скільки я за її хотів, скільки я гонявся, але потім сраний рук, всі плани спорту, тому гонявся за ним. А ладно, звісно ж, Флора, це топ, що бажано, і з такого, ну, Лотер прийде, буде круто, уніків треба мати під кожну фракцію. Uh, отут, в принципі, нічого не потрібно, Яталія не треба, Вікана не треба, Рхаш не треба, Гриб не треба, Гольдорк не треба, Джор не треба. А, в принципі, дублям всі дикості буду радити, типу Каспара, Еріча, Фелісіті. Огок, дубль нехай буде, Твіч теж, мені треба плюс п'ять зробити, він вже плюс три, нехай для колекції буде. Фух, погнали!
Ну що, тоді удачі тобі.
Давай, успіхів.
Дякую, дякую, і let's go. Давай, перша десятка, як у всіх, в принципі, я теж хочу собі Лего. Я так і поняв. <laughs>
Хм.
Не хочуть вони. <clears throat> Друга десятка кому.
А друга теж пуста.
Ну, я, я ж також починав, у мене перші п'ять круток були пустих, а потім уже ж все почалося.
Ну, буду сподіватися, будемо сподіватися.
Поэтому
Ну, сподіваюся, що теж буде унік, як і Вадима.
Та, було би добре. Я просто знаю ці, блін, мій аккаунт останнім разом, що останнім часом щось не везе на крутках.
Сьогодні людей дивишся в чатах, хтось там два лутера і Флору просто до гаранту потягнув, хтось там кожен раз уніка тягне. А ти відкриваєшся, п'ять грибів зараз буду просто. Так, ну що, гарант? Ні.
Ні, це шоста була.
Ідемо до гаранта, ну просто стандарт, давай.
Ще одна.
Ну, з гаранта треба щось нормальне.
Якщо почнемо, в принципі, з, з лутера або Флори, я, я навіть це, це, не буду возмущатися на гру.
<chuckles>
Так, як завжди, корм і... Або хоча б гарний дубль дай. Каспар, о.
Це гарний дубль.
О,
Да.
Хороший.
Потрошку цей бустимось. Це, в принципі, перший Каспар, здається, якщо не помиляюсь. Так, це тільки перший, тому що чотири штуки, нехай падають. <laughs> Але краще уніки. До речі, як вам нова анімація крутки?
мені дуже подобається.
Мені теж і подобається і з- по звуку, і анімації. От гарно зробили.
Ну,
І подобається, що по десять відкриваєш, теж дуже класно.
Та, та по-перше, ну, отут мені здається, що можна було б додати плюс ще по п'ять, от по п'ять і по десять тобі тобі.
да, до речі, це прикольно. Щоб вибір був, да, у людей.
Так, так. А ну, на рахунок картинки, як вона виглядає, мені подобається. От, і попередня якось вже трохи набридла, хоч, а от, е, так, так, от щось нове, це прям.
Та да, за... За стільки років. Якби ще не повторні S чотири, я думаю, вона нам не так би приїлася. <laughs>
Ну, в когось так, я всього два їх відіграв, тому і то другий не до кінця, до половини.
А.
<chuckles> Ну, і за попереднє.
Ну, да. Ні, воно, воно, до речі, прикольно. Але от щодо фіолів, я би там додав взагалі по сто відкривати.
Так, так, це оце точно.
<laughs> Бо там по десять інколи, ну, капець. Довго.
Так.
О, до речі, а!
Це вже, якщо не помиляюсь, четверта чи п'ята крутка вже.
Да. До речі, ви помічаєте, в якій локації ми крутимось? Ви помічали колись? Ну, типу, хто на задньому фоні сидить?
Ні, ніколи не звертав увагу.
Ні.
А, Елтон стоїть на цьому, бачите?
А,
Пар.
А, це це якась таве
да-да-да-да-да.
Це таверна, да.
таверна якась? О, да, да.
Це, це здається, там, де Вікана якраз таки.
Я не з не звертав.
Там, здається, ні, не де Вікана, дивись в іншому місці, там, де Тавлер в пабі, там якраз ми квест у нього ще виконуємо. Я не помічав, до речі, я тільки зараз, зараз я дивлюсь на цю анімацію.
Я я теж не помічав.
М- мабуть, наступна гарант.
Та от, це, це друга лега і знову по гаранту. Капець. <laughs> А, через одну, да?
А, а ні. <clears throat> Мгм.
Ти реально, ми що, ми вже відкри... Капець, сто тридцять тільки перша лега буде. Я в шоці. Не кажіть, що в мене зараз чотири леги буде за це відкриття. Тупо все по гаранту залутать.
Ну, якщо з них два два буде уніка, то буде добре.
Ні, ну то да. А то хоча б один раз double drop дайте. Було б круто. Так, і... Ну. Віч.
Твіч.
<laughs> Я хотів, що на плюс п'ять да, зробити, вже плюс чотири.
Плюс чотири, да? Так.
Ну, для його колект, для твіча не вистачатиме тільки лутера, знаєш, типу, щоб він прям а, був реалізований на всі сто.
Так.
А можна? Блін, я думав, а можна десяточку, будь ласка, наступну лего, щоб була, ні? Скільки можна? Мені не подобається цей банер. Бо навіть Настя хоча б шість лего дав банер, тут просто дві.
А мені з ба- банера Насті вісім лег дало.
Капець, ну.
Мені скільки, сім, здається, чи чи вісім теж.
Да, теж сім чи вісім.
Ну, пі- Походу, е, перший сезон, мабуть, не мій сезон, щоб відкриватися, у мене щось все по гаранту. Я...
Да, це вже п'ята крутка.
Та да. Це, це капець. Я, до речі, не знаю, чи буду я потім далі відкриватися. Ну, я маю на увазі наступні банери. Ви плануєте якийсь ще банер крутити, чи вже все?
Мгм.
Я, я можливо, ще, пок...
Дубль дубль Флори.
ще покручу Флору.
А, ще унікар, щоб забрати.
Я так, так, мені точно
Да. Але, а, а там буде також вибрати можна буде, чи ні?
Да-да-да, там один із шести героїв.
Ну, це супер.
Теж цей банер планую.
От я просто думаю, крути... Ну, я, мабуть, крутану, але Настю буду забирати, щоб унікарти взяти. В принципі, Флора з унікартом, Настя з унікартом вже, в принципі, класний результат, але... Капець, ну, двісті шкруток, дві легі, да?
Так.
Да, це капець якийсь.
Це
Я сподіваюсь, під кінець зараз кранік про це запрацює. Ну, третя лега по гаранту, це я в шоці. Дайте хоча б унік, пожалуйста. Так, я поняв.
Давай Флору, Лотера.
А буду круто, до речі. Або Флор, ну, зараз будь-який унік це плюс.
Так.
І... Блін, і... Йоп твою мать.
Йо.
Анна.
Я промовчу. Ну, вона, до речі, плюс два в мене вже, походу. Да, плюс два. Просто третя легенда, двісті десять шардів, Вікана приход. Я, до речі, сьогодні... Я ще нікому так не відкривався. У мене, походу, зараз найгірше відкриття за всі відкриття, що я робив зараз. Чесно.
Таке відчуття, що ми вже все, все позабирали, а тобі осталося тільки по гаранту.
Це це Влад ще на стрімі все позабирав.
<laughs>
<chuckles>
Та-да, я на стрімі все позабирав. У нас там Андра зі тисячу крутками, там Саня шістсот. Ну, тобто, всі собі лег позабирали. Або треба реально в день відкривати. Опа, не гарант.
О, не гарант.
А?
Перший раз. <laughs> Та давай, double drop.
Значить, значить, ще сто відсотків одненька ліга буде.
Ні. О, це да.
А може, а може і не одна.
А може? Дай уніка. Блін!
Талвер.
<laughs> У, унікальний тал, талвер.
Та це капець. Ну, ну що це таке?
<clears throat> Да.
Ні, я, я в шоці своє відкриття, чесно. Ну хоча б десятка. Ну, я забуваю про ту десятку просто, да?
О.
Ну давай, має бути щось хороше вже. <chuckles> Прям.
Ну, я сподіваюсь. Є!
Ї-хо-хо-хо!
У, це супер.
Все, я пробачаю всі гаранти.
Вітаю, Влад, <chuckles> вітаю.
Я пробачаю всі гаранти просто. Я пробачаю всі гаранти.
Це, це просто топ.
Просто бомба.
О, ні, ну якщо отак відкриватися, я можу пробачити цій грі. Фу, дякую, дякую, дякую. Ну тобто, зараз варіант або плюс один ро флору робити, <laughs> або лотер.
Вітаю.
Ні, ну лотер, звісно.
Або Лотера.
Фу, дякую, дякую ще раз.
Вітаю, вітаю.
А я вже, я вже чесно, вже панік, я вже думав, капі... це, це, це фіаско, типу. <laughs> Що може бути гірше? Дякую.
Е, Я думаю, я думаю, тобі на двісті дев'яносто прийде латер, і ти будеш в шокі, і будеш думати, що тобі вибрати. <laughs> Чи плюс один?
А, ні, ну я думаю, та, плюс один Флора або Унік Лотера. Ну, якби рахувати за буст саме загальному гри, то, типу, Унік Лотера дасть більше профіту. Але плюс один Флора, це, знаєш, панти.
Так.
<laughs> Ну, це четверта ліга, да, по рахунку чи яка?
Хм.
А, ні, п'ята. П'ята, але Флора, дякую, дякую, що вона прийшла просто. Я би потім, мабуть, матюкнувся би і забив би на гру, <laughs> якщо би нічого не прийшло. Так. Чим, до речі, цікаво було на цій мапі, якщо вони статуетки різні би додавали. Бо помітили, там усюди один персонаж, персонаж стоїть.
Мгм, да. Да-да, було б цікаво різні герої, от, е
Ну да. А вони, може, таке зроблять в наступних сезонах, що буде мінятися. А може і ні.
А було б цікаво, якщо б вони ще мінялися під час відкриття, знаєш, типу.
Мгм.
То взагалі круто було. Так, ну ще у нас там три крутки, да, залишилось? Опа.
Так.
Є, зразу. Добре.
Є.
Щас латерчик тобі прийде.
<laughs> Та-да.
Або ще одна Флора.
Та-да.
<chuckles>
А ще одна Флора. Ну тут вже плюс один. Белі.
Вікана.
Блін.
Плюс три.
Ну ладно, після Флори я, я в принципі, згоден і на таке Г, але краще був би Лотер. Ну, Вікана мене любить, я дивлюсь. Ні, до речі, да, Вікана сьогодні стільки падає.
Сьогодні так.
От це реально не смішно, але Вікана на плюс п'ять, вона навіть сильніша, ніж Лотер на плюс п'ять в деякому, в деяких режимах гри. Я бачив, типу, де там на Китаї, здається, або на фінальному босі, або на КБ, де вони там з, з Віканою під три лярди набили. Без Лотера.
Ого.
Без Лотера.
Цікаво. Цікаво, треба пробувати. Дивитись, коли буде на плюс п'ять, <chuckles> треба пробувати.
<laughs> Але не кожному дано, да, її дістати.
Ну да, да.
Це яка?
Так, а це тільки, це перше тільки.
А, ні, сорок два, до речі, залишилось. Це ми, виходить, майже тридцять вже відкрили.
Ой.
Мгм.
Ну, це можна крутанути ще, до речі. Давайте крутаємо. Запаси <laughs> дозволяють.
Ну так.
Не дарма накопичував деякі. По десяточці, я думаю, не буду багато купляти. І... Чітко. У нас, у нас магія десь, у нас магія достане десятки.
Є, зразу. Ну так, так.
Блін, double drop хоч раз би мене порадував.
Давай щось круте ще сюди. <chuckles>
Як казав Вадим, Лотера під кінець.
Так.
Угу.
Блін.
Ульдорк.
У мене сьогодні хульдорки, вікани і що там ще будуть снитися просто. Але я радий, в принципі. Я дуже радий за це відкриття. Я дістав, в принципі, Флор. Ну, я буду забирати Лотера, бо унікар для Флори є. А Лотера для колекції це дасть буст на фінальному босі.
Так, звісно.
Бо в мене там нема лільки, а це вже мінус, виходить, фракція, яка може круто набивати. Тому треба хоча б Лотера мати.
Так, бос фінальний, боси злиття також.
Мгм.
Да, це все одно все одно боси хороші.
І на цих нових альянсах, босах КБ, правда, там не так вже суттєво, але все одно теж допомагає.
Да, да. Так.
Я про них забуваю дуже часто, до речі.
Ну да, там масовий урон треба, то він якраз такий масовий. Дуже добре.
Ех, я точно не буду жалкувати, що я Флору плюс один не взяв.
Хм.
О, ні, мені, до речі, дуже подобається його дизайн. От що, що, дизайн Лутера прям прикольно зроблений.
Так, класно виглядає.
Мені він
Такі обладунки чорні, ну прям.
нагадує з фільму якогось, знаєш, типу. Не пам'ятаю фільм.
Плюс ще мені подобається
А, із Володар Кілець цей, навірно, як він?
А, маска оця, да, до речі, з
Да-да-да-да-да-да.
Да, до речі, так.
Саурон.
Подобається в цих, е, ну, в Д Х от фон, получається, вогняних свій, в яду свій, і от дуже гармонічно воно виглядає з от з Лотером, подиви, як гармонічно, класно воно виглядає все.
Угу, угу. Да, бо представ його на фоні якогось світла стояв би, да?
Ну так, так. <chuckles> Не то, а тут прям гармонічно, чітко.
А, ну, ще, да, от Д Х, що що, от за що я, мабуть, більше всього люблю ще нашу Д Х, це все ж таки за стилістику гри. От, мабуть, якщо б не вона, Д Х було б ще на фоні, типу, слабовіше.
Так.
Бо ця мультяшка, оця рейд, вору, ну, типу, да, вору, нафіг, вона така мультяшна вже, а тут прям красивіше. Фух, ну я радий.
Так.
Я радий, прям. Ой, в мене до сих пір емоції від Флори. Я дуже радий, що вона прийшла.
Дякую вам за відкриття. Все було гарно.
Так.
Вам дякую.
Ти...
Дякую, Вадим, дякую, Влад, е, за компанію. Дуже продуктивно відкрились.
<laughs>
От два уніки. Це сильно насправді. Ну і я радий, що в мене Флора появилась. В мене ж, е, скільки сезонів не було, і хотілося, і ніяк не випадала. А тепер вже є, зможу нею пограти, а унікарт буде в наступному вже відкритті, вже я отримаю.
Так.
Дістанеш, я в тебе вірю, да? І теж вітаю тебе з Флорою, вітаю з уніками.
Да, да.
Вадиму теж сьогодні повезло.
Дякую.
Дуже круто, дякую всім за все, що, що відкривалося разом.
Дякую, дякую.
Я думаю, побачимось на наступних відосиках та стрімах разом, да? Будемо ще записувати щось.
Так, звісно, звісно.
Так, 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 звичайно.
<laughs> Ну що, друзі, як вам моє відкриття, як вам взагалі, а, ну, повністю відкриття, я такого не очікував. Все по гаранту. Спершу мене дуже вже вводило в тільт, я вже думав, капець, що це таке, мені реально останнє відкриття, ну чесно, не везе. І тут просто приходить вона і рятується ситуація. І я такий, ну просто одразу краще на душі стало, і потім забираю лутера, і таке фіналочка відкриття, звісно ж, вийшло. Так, я хотів, чесно, думав, як там у багатьох буде, хоча б лег вісім, і то і більше, але в мене пішло все по мінімалці, але головне якість. Тобто, по кількості, якщо б пішло добре, то я б не відмовився від купи плюсів на дикість. Це дуже класний зараз буст, і воно необхідно прям робити і Еріч на плюс п'ять, Фелісі на плюс п'ять, і Каспар на плюс п'ять, я би не відмовився. А взагалі, взагалі скажіть мені, як вам такий новий формат відео, де емоції у відео під час відкриття роблю не тільки я. Ми це записуємо в Діскорді, в голосовому каналі, у нас є спільний Діскорд, ми, звісно ж, можете тут долучатися. І ми можемо такі формати, якщо вам зайде, робити частіше з підписниками, просто там ті, хто, наприклад, не хоче давати крутки на стрімах, а хочуть крутити самі, але ми можемо зробити так, що сидіти в каналі, ви будете транслювати лише свою, ну, свій екранчик, і ми будемо висловлювати свої емоції, плюс чути це думки, емоції інших людей, не тільки мене на відкриттях, а ще. Тому скажіть, будь ласка, як вам такий формат, чи треба нам ще робити щось таке схоже, і якщо не зайде потім, то таке не зайде. Але це ви більше скажете вже про другу повну частину відео. Тут лише таке, знаєте, моє відкриття, але з дум... ще з емоціями, не тільки мене. Тому, друзі, не забудьте поставити вподобайки, підписатися на канал, якщо ви це не зробили, написати в коментарях все, що ви думаєте, і про відкриття, і про новий формат. Я, чесно, ще раз вибачаюсь перед всіма, що не встигаю робити контент по гайдам, ну, взагалі такі тактики, ще для контенту для початківців. У мене є це все в планах, я хочу робити і, знову таки, посібник по грі для початкових е, гравців, які тільки почали грати, і так само, в принципі, і гайди для ветеранів, і не тільки. Тому, друзі, не з-, ще раз, <laughs> вподобаєчку на відосик, коментарі напишіть і чекайте наступних відосиків та стрімів. Сподіваюсь, вони будуть виходити частіше і радувати вас контентом я буду частіше. Всім па-па.
У чаті вогонь, усі на коннекті. Підписка на канал — це як знак респекту. Кожен клік — це частина мого flow. Влад тримає ритм, це як хіп-хоп шоу. Влад робить стріми, як профі без меж. Відео летить, немає тормозів теж. Кожен день новий вайб, новий план. Влад на стримі — це справжній чемпіонський run. Йоу!